Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Багатотонні автівки безперешкодно і безкарно проїжджають вулицею, котрою рухатися права не мають, адже для них тут стоїть знак заборони. Та водії фур знак ігнорують. Місцеві мешканці звернулися до народного контролю, адже через нахабні автівки їх будинки руйнуються. Починаючи з вулиці Можайського та по вулиці Ільїна стоять три знаки заборони в'їзду транзитному транспорту. Мешканці будинків нарікають, що фури їдуть і вдень, і вночі.
Это фуры, это груженные вот эти вот тяжеловесы грузовики, которые, когда едут, это все дом просто ходуном ходит, в доме все ходуном ходит, и посуда, и кровати, и все, все, все. Просто как при землетрясении.
Будинок трясеться і ніч, і день постійно. От. І вже не раз ми зверталися, але ніхто на нас не реагує. Раніше стояли пост ГАІ, інколи тормозили.
За 6 хвилин 10 фур. Ну, ніякої реакції немає ні на знаки, ні на що. Водії собі їм треба, вони їдуть.
Жанна, мешканка одного з будинків по Ільїна, показує нам, в якому стані знаходиться її оселя від постійної тряски.
Вот без конца мы латаем, вот не успеваем, только замажем, вот свежее еще даже, только замажем, и оно обратно трещину дает, трещину дает по фундаментам, вот там и трещины. Вот все это. И по фундаменту, да, насколько все это рушится.
Чим завинили жителі вулиці Ільїна, що на їх проблеми міська влада не реагує, питаємо чиновників. На що отримали відповідь, що пропозиція ремонту цієї дороги вже другий рік у бюджеті.
Питання вирішиться ну, просто рівною дорогою. Ну, насправді. Бо, ну, ці ж вулиці і зроблені фактично для того, щоб вантажний транспорт не йшов по бульвару Шевченка і там через центр, а йшов саме цими двома дорогами. Просто що їх стан такий гуп-гуп, як трамвай. Да.
Тобто ви хочете сказати, що якщо зробити нормальну дорогу, тоді трястися там і руйнуватися будинки не будуть?
Ну, безумовно.
Як з'ясували активісти народного контролю, проблема такого активного руху фур вулицею Ільїна обумовлена ще однією причиною.
Всі автомобілі, які повинні рухатись об'їзною дорогою навколо Черкас, зараз вони туди не їдуть.
Це є та сама славнозвісна першотравнева дорога, яка повинна бути об'їзним шляхом для важкого транспорту. Інспектори управління національної поліції подають пропозиції до міської та обласної влади на реконструкцію першотравневої вулиці протягом 5 років, адже вона є частиною національного шляху Р-15 Канів, Чигирин, Кременчук, Дніпропетровськ. Реакція влади з обох боків – нуль.
Щорічно в нас проводиться комісійне обстеження весняне і осіннє. За результатами обстежень ми направляємо інформацію до міського голови, до обласної державної адміністрації. Через незадовільний стан вулиці Першотравнева весь транзитний транспорт, який рухається транзитом через місто Черкаси, вимушений заїжджати в місто.
В департаменті інфраструктури запропонували проект ремонту дороги Першотравневої на співфінансування до фонду регіонального розвитку.
Загальна вартість проекту в цінах кінця 2014 року – це 35 мільйонів гривень. Фонд регіонального розвитку остаточно буде сформований десь там з пропозиціями, з конкретними рядками, ну, приблизно квітень-травень. Документи всі подані, чекаємо наразі відповіді від держави.
В свою чергу активісти народного контролю також діють.
Народний контроль зараз понесе звернення в обладміністрацію для того, щоб звернути увагу чиновників на стан цієї дороги.
Народний контроль намагався привернути увагу поліції, яка б могла б контролювати проїзд автівок і таким чином хоча б частково розгрузити вулицю Ільїна від важкого транспорту. Начальник обласного управління УМВС України пояснив, що через формування нової патрульної служби проблемно поставити там авто поліції і взагалі не чув про те, що транзитний транспорт пересувається вулицею Ільїна.
У мене немає інформації, що це таке іменно постійне явище.
Це постійне явище, ми вже скільки виїжджали, тобто починаючи з понеділка, там фури їздять постійно. Ми, в принципі, це зафіксували на камеру.
Ні, сьогодні там команду, то сьогодні вони стануть. Ну, хай через півгодини машина буде стояти постой вона трохи.
Перевіряємо обіцянку головного поліціянта області.
Скільки чекаємо?
5 минут еще ждем.
І фіксуємо повний ігнор.
Угу.
Подальші спроби журналістів народного контролю домовитися з поліціянтами про співпрацю не дали жодного результату. Тому, зважаючи на порожні обіцянки владних структур, жителі вулиці Ільїна налаштовані рішуче. Активісти народного контролю їх підтримають.
Якщо не буде в подальшому ніякої реакції, от, ми будемо допомагати місцевим мешканцям перекривати дорогу і не пропускати ці вантажні автомобілі.
Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
Щобудня о 19:25 та 20:00 на телеканалі Експо ТВ.